Моя подорож почалася з головної станції міста – станції Beppu. Тут я сіла на автобус, котрий пізніше повіз мене у дійсно пекельний тур, або, як його називають японською, jigoku Meguri. Пекла – це серії гарячих джерел, кожне з яких має свій унікальний запах, колір та інколи навіть характер. Саме місто широко відоме своїми джерелами, тут їх понад 8 тисяч, поступаючись за обсягом хіба американському парку Єллоустоун. Першим перед нами постає Умі-но jigoku, або морське пекло. Своєю назвою це джерело завдячує насиченому кольору води, що і справді схожий на море. Однак цей колір – це всього лиш наслідок активної дії елементу сульфату заліза. Температура цього джерела досягає 98 градусів, і це одне з найгарячіших та найглибших пекел Beppu. Ця теплиця повністю опалюється випарами цього гарячого джерела, що дозволяє вирощувати всередині найрізноманітніші квіти, фрукти та дерева. Наступне пекло, в котре ми завітаємо сьогодні, називається Камадо jigoku, або Пекельна піч. Згідно до легенди, колись тут варили рис для фестивалю богів. Звідси й назва Камадо, тобто піч. Тепер на території стоїть статуя демона-кухаря, який ніби охороняє це пекельне місце. Камадо jigoku є одним з найяскравіших гарячих джерел Японії. Тут аж 6 пекл з різною температурою та кольорами. Ці кольори варіюються від синього і аж до вогняно-червоного. А зараз час для магії. Бачите, як працівник дме щось у напрямку кратера? Це не магія, він використовує дим, щоб зробити гарячу пару видимою для людського ока. Так, в Камадо jigoku показують, як з глибини виривається справжнє пекельне дихання. За легендою, колись тут жив демон-кухар, який роздмухував вогонь під своїм казаном. Тому цей жест став символом Камадо jigoku.
Також в Камадо jigoku можна спробувати їжу, приготовану просто в онсенах. Це смачні булочки з м'ясом та варені овочі. Біля Камадо jigoku є ще одне відоме місце – Онісібоудзу jigoku, або пекло монахів. Це джерело відомо своїми киплячими бульбашками сірої глини, що нагадують голі голови монахів. Звідси і походить його назва. Поруч є діючий онсен, або гаряче джерело, в якому дійсно можна скупатися. Температура тут дуже приємна. Перед входом до самої купальні маємо обов'язково зачинити свої черевики в таку спеціальну шафку. Тут можна купити як просто квиточок до купальні, так і квиточки з рушником та іншими необхідними речами. Як слід відпочивши в гарячому джерелі, ми вирушаємо до наступного пекла. Це у нас Оніяма jigoku, демонічне пекло або пекло крокодилів. Так воно називається через свою певну особливість, таку як от те, що тут тримають крокодилів. Як на мене, це є не дуже гуманно, тому це пекло сподобалося мені найменше з усіх. Це Шіраіке jigoku, або пекло білого ставу. Вода тут має молочно-білий або блакитний відтінок завдяки мінералам з цього джерела. Це джерело вважається більш спокійним та красивим, і більше для релаксації, ніж для того, аби дивувати туристів. Аби дістатися двох останніх пекел Beppu, довелося трішки пройтись.
Тут нас зустрічає Чіноіке jigoku, або Криваве пекло. Подейкують, що раніше це озеро вважали воротами до пекла та навіть боялися до нього наближатись. А інші ж легенди розповідають про те, що тут проводились ритуали з очищення душі. Вода має насичений червоно-рудий колір через високий вміст заліза та вулканічних мінералів. Температура води сягає 78, а інколи навіть 100 градусів.
아, 요거 보는 거야, 그거. 난 전체인 줄 알았네.
І останнє на сьогодні, хоч і не менш цікаве, це пекло Тацумакі або пекло гейзера Торнадо. Це єдиний активний гейзер серед усіх восьми пекел Beppu. Вода викидається вгору приблизно кожні 30-40 хвилин, утворюючи потужний стовп пари та води до кількох метрів. На цьому моя подорож Beppu підходить до кінця. Це місце дійсно неймовірне. Воно дихає парою, а легенди тут оживають просто перед очима. Яке з пекел вразило вас найбільше? Обов'язково напишіть в коментарях. До нових відео!